Споживання газу з похолоданням зросло, як і кількість боржників. Минулого місяця споживання у порівнянні з жовтнем 2015-го збільшилося на 30%. Після проведення перерахунку, тобто повернення державі 243 мільйонів гривень, які перекинули з соціальних рахунків отримувачів субсидій, рівень розрахунків впав зі 100% до 82%. Загалом закарпатці боргують 160 мільйонів. У середньому щомісяця Закарпатгаз відрізає постачання блакитного палива 3 сотням абонентів. Щоправда, жовтневих боржників поки обіцяють не відключати.
Ті боржники, які виникли в жовтні за рахунок перерахунку по субсидії, вони не підлягають ще під процедури припинення газопостачання, тому що ми їх повідомили тільки про цей перерахунок в жовтні. Кожному на квитанції, на звороті квитанції прийшло роз'яснення цього перерахунку. Мав можливість сплатити, в принципі, до 25 числа жовтня місяця отой рахунок, який ми йому виставили.